Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українська розвідка знає людей, які причетні до жорстокої страти нашого військового. Всі воєнні злочинці, які робили це раніше, вже не існують. А ця людина не стане виключенням. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов у коментарі журналістам. Так, є інформація про виконавця жорстокої страти. Давайте я зараз вам усе скажу. Так, ця людина послухає і буде там сидіти далі. Хто він, ми знаємо, наголосив він. Начальник ГУР зазначив, що подібні вбивства українських військових є поодинокими. За його словами, майже всі воєнні злочинці РФ, які виконували подібні накази, вже не існують. Не так уже й багато, це поодинокі випадки, але повертаючись до першої частини вашого запитання, де він і чому, я кажу вам, що не можу вам відповісти. Є трохи інша статистика, що майже всі з тих, хто робив подібні речі, де це було нам чітко відомо, більше не існують. Не думаю, що ця людина стане винятком, вважає Буданов. Буданов також заявив, що 31 березня поточного року провалилася чергова спроба російського наступу. 31 березня 2023 року провалилася чергова спроба російського наступу, так званого зимово-весняного. Ось офіційно я вам кажу. 31 березня вони мали вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Знову таки, це навіть не п'ята вже спроба, яка провалилася. Наступального потенціалу для проведення стратегічної наступальної операції у Росії станом на зараз нема і найближчим часом не буде. Росія перейшла до стратегічної оборонної операції. Їхнє завдання – це утримати захоплені наші території, зірвавши нашу наступальну операцію щодо їх звільнення. За словами Буданова, винятками є два райони – спроба захопити Бахмут і спроба оточити Авдіївку з півночі, а все інше лінія фронту стоїть. Також керівник ГУР сказав, що спроба РФ захопити Бахмут триває з червня 2022 року. Вже майже рік, як вони його нібито захопили, але місто досі стоїть попри складну ситуацію там. При цьому з приводу контрнаступу України Буданов порадив не слухати весь той шлак, який несеться по інтернету про те, що він зараз почнеться чи що його скасували. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.